Харківщина в зоні ураження. Мешканців прикордонних районів та населених пунктів, що біля лінії фронту, продовжують евакуювати, повідомляють у штабі оборони.
Продовжується добровільна евакуація населення у більш безпечні місця області. Станом на чотирнадцяте грудня кількість евакуйованих складає триста тридцять дев'ять людей. Ще шістдесят чотири заявки наразі в роботі.
Під жорстким щоденним вогнем ворога Куп'янщина.
Обстрілів з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії зазнали райони населених пунктів Куп'янськ, Котлярівка, Табаївка та Берестове, а також Амбарне, Вільхуватка, Хатнє, Мілове і Дворічна. Крім того, під обстрілами ворога були Харківські та Чугуївські райони. На щастя, жертв та постраждалих немає.
Як звітують рятувальники, протягом доби вони залучались до гасіння однієї пожежі, яку спричинив обстріл.
У Куп'янському районі горіла зруйнована двоповерхова адміністративна будівля на загальній площі чотириста квадратних метрів. Жертв та постраждалих не виявлено. Вже о шостій десять вогонь вдалося локалізувати.
Триває розмінування деокупованих територій Харківщини.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто двадцять два вибухонебезпечних предмети.
Гаряче на лінії зіткнення. За інформацією штабу оборони, минулої доби підрозділи Збройних сил України відбили атаки російських загарбників в районі Гряниківки Дворічанської громади. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Зранку Київ зазнав двох хвиль атаки ворожих дронів. Як повідомляє голова ОВА, силами протиповітряної оборони знищено тринадцять Б П Л А. Уламки від збитих безпілотників потрапили в одну адмінбудівлю та ще чотири житлові будівлі отримали незначні пошкодження у Шевченківському районі столиці. Люди не постраждали. Вночі окупанти знову обстрілювали Херсон. За минулу добу, як пише очільник регіону, область атакували сорок два рази. Ворог гатив з артилерії, реактивних систем залпового вогню та мінометів. Одна людина загинула, одна поранена. Під прицілом окупантів і Нікопольщина Дніпропетровської області. За даними голови ОВА, на дві громади регіону направили понад п'ятдесят снарядів. Пошкоджено житлові будинки та цивільну інфраструктуру. На щастя, без жертв. Великобританія поставить Україні військову допомогу на п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів. Про це повідомили в Міністерстві оборони Королівства. Серед іншого, у пакет увійдуть сто двадцять п'ять зенітних знарядь, а також обладнання для протидії дронам та безпілотникам.
Також Норвегія планує надіслати Україні десять мостів, щоб допомогти відновити нормальне сполучення у регіонах, де мости зруйновані внаслідок бойових дій. Як повідомляє міністр закордонних справ країн-партнера, конструкційні елементи повезуть в Україну тридцяти двома трейлерами. Перший з них уже вирушив у дорогу. Німеччина додатково надасть Україні допомогу для проходження зими на п'ятдесят мільйонів євро. За даними голови Міністерства закордонних справ Федеративної Республіки Німеччини Анналени Бербок, пакет допомоги, зокрема, буде включати трансформатори і генератори.
Новий законопроект щодо містобудування ухвалили в парламенті і подали на розгляд президенту. Суть змін – зробити процес відбудови та подальшого розвитку міст більш відкритим, мобільним і ефективнішим. Що саме передбачає законопроект?
Ліквідація Державної архітектурно-будівельної інспекції, надання замовнику права вибору, хто контролюватиме будівництво, виконавчий орган місцевої влади з питань містобудівного контролю або приватні контролери, уповноважені юридичні особи, з якими укладається договір, створення єдиної державної електронної системи у сфері будівництва.
Таким чином, наприклад, право на виконання підготовчих та будівельних робіт реєструватиметься лише через електронну систему. Користуватися нею зможуть нотаріуси та державні реєстратори.
У руках місцевої влади будуть усі необхідні інструменти, щоб протидіяти хаотичній забудові та незаконному будівництву, аж до демонтажу незаконних об'єктів без рішення суду.
Є у цього законопроекту і критики, які вважають, що це все ж таки призведе до хаотичної забудови міст. Ті, хто проти таких змін, просять президента накласти вето на документ. У той же час автори законопроекту запевняють, що мета реформи – підвищити роль органів місцевого самоврядування, збільшити їх повноваження та посилити відповідальність. Плюси реформи перерахував міністр розвитку громад і територій.
У максимальній кількості процесів буде мінімізовано людський фактор. Зокрема, деякі рішення щодо надання дозвільних документів формуватимуться без участі людей. Всі учасники зможуть моніторити онлайн хід виконання проєкту. Кожне рішення учасників процесу будівництва, зареєстрованих у е-системі, залишатиме персоніфікований цифровий слід. Посилиться кримінальна та адміністративна відповідальність за незаконні дії.
Поки що відповідний законопроект знаходиться на розгляді у президента, і якщо він його підпише, відбудовувати зруйновані будинки та зводити нові в Україні будуть вже за новими правилами. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.
Від руйнації до модернізації. Котельня «Північ-один» на Салтівці навесні потрапила під ворожі обстріли, а влітку – під тотальну модернізацію за проектом Світового банку. Оператор котельні Наталія Сотник працює на цьому місці ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року і пам'ятає, як тридцять років тому також у грудні розпалювала вперше колишні котли. Сьогодні їх уже нема, демонтували влітку. На той момент Наталя Васильівна переживала окупацію у Черкаських Тишках і до роботи дістатися не могла, але коли побачила, якою стала її стара котельня, отримала впевнену віру у те, що все буде добре.
Верю, верю, в это я верю. И даже и уже сейчас видно по нашей котельной, как прикладываются все силы. Спасибо и Терехову, спасибо и нашему Скопенко, спасибо всем руководителям. Вот сейчас вот ты подходишь к работе вот, котельной, вот сколько было жителей, все очень благодарны, только они теперь называют это мини-ТЭЦ. Котельная же другая, вот недавно женщина с большой благодарностью, в квартирах тепло, уютнее стало. Поэтому стараемся как-то поддерживать комфорт и благополучие в каждом, в каждой квартире.
Початок робіт на цій котельні затримався щонайменше на місяць, але тепло до будинків подали вчасно. Як каже заступник начальника Салтівської філії комунального підприємства «Харківські теплові мережі» Сергій Монахов, люди ще влітку стежили за роботами і дуже переживали, встигнуть до зими чи ні.
Здесь сорок шесть жилых домов. Вот, э, постепенно люди возвращаются, это видно по свету э, в окнах. Э, Нагрузка котельной сейчас уже порядка тридцати четырёх гигакалорий, которая обеспечивает полностью микрорайон теплом и горячей водой. Заканчивается еще пусконаладочные работы в котельной, заканчивается монтаж оборудования. Но самое главное, что люди сейчас получают тепло, вот, и уже находятся в теплых квартирах.
До нової міні-ТЕЦ, як називають її місцеві мешканці, сьогодні прикута увага всього мікрорайону. Жителька північної Салтівки Галина Звягіна тільки через неї і повернулася додому. Каже, особливо вразили нові труби.
Я когда увидела эти трубы, это что-то.
И так будет везде.
И так будет везде. Нет, классно, классно. Я, я помню, это такое задрипанное это самое, но зато цветов, цветов у девчат тут было. У них цветы, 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 цветы везде. Все обшарпано, все это, но цветы и в кастрюлях, и в горшках, <laughs> везде, во всем. День и ночь, день и ночь. Спасибо Спасибо всем, не знаю, кому день и ночь работали. Честное слово, круглые сутки. Молодцы.
Тепер на північній Салтівці триває боротьба за гаряче водопостачання. У цьому питанні головна проблема – пошкодження внутрішньоквартальної мережі і комунікації у будинках.
Есть вопрос о том, что для того, чтобы подключить дома в этих микрорайонах, необходимо, чтобы максимальное количество жильцов находились дома. Потому что горячее водоснабжение именно в основном пострадало непосредственно в квартирах. Оно было разморожено, и не везде можно было сразу выявить тот или иной дефект и где он находится. Ну и дабы избежать моментов, когда мы вроде как пытаясь сделать лучше, подключаем дом и при этом кого-то сильно затапливаем, ну, тоже такие вопросы нужно максимально избегать. Поэтому, естественно, что перерывы, получается, между отключениями могут быть достаточно, ну, какой-то срок иметь, именно связанные с доступом и с наличием жильцов у себя в квартирах.
Таким чином, навколо котельні «Міні-ТЕЦ» поступово оживає мікрорайон. І щоб ніякі проблеми з електрикою не завадили цьому процесу, встановили великий генератор на чотириста п'ятдесят кіловат. За словами фахівців, його цілком вистачить для автономної роботи об'єкту, бо саме модернізація дозволила суттєво скоротити споживання енергії. Стару котельню такий генератор прогодувати б не зміг. А тим часом оператор Наталія Сотник на старій роботі отримала нове життя. Завдяки рідному підприємству, якому віддала сорок чотири роки, вона знову посміхається і планує відродити квітник на котельні та нарядити штучну ялинку до Нового року. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харківські известия.
Ось так у пунктах незламності, обігріву чи укриттях зараз проводять інтернет, навіть коли немає світла. Після встановлення обладнання – перевірка швидкості. І вже наступним етапом можна підключатися до Wi-Fi.
Ми з'єднали цей пункт з нашою точкою віддачі інтернету, яка буде безперебійно працювати під час віяльних і аварійних відключень електромережі.
Такі роутери, кажуть фахівці, відрізняються від тих, що зазвичай встановлюють у квартирах.
Не стаціонарний домашній, а більше в промишлених обсягах використовується. Підключений високоскоростной бездротовий інтернет. І мінімально можуть не менш п'ятдесяти людей підключатися і пользуватися.
Інтернет працюватиме навіть в умовах повного блекауту у Харкові завдяки генераторам та акумуляторам.
Один акумулятор може працювати добу, потім буде міняти на інший, як розрядиться цей. А вже ж, у нас багато акумуляторів, які лежать і <laughs> чекають, коли їх будуть міняти.
Із настанням холодів люди все частіше користуються пунктами обігріву чи укриттями. Неабиякий попит на них і в умовах блекауту, і передусім люди приходять сюди зарядити гаджети, зазначають у навчальному закладі, де розміщений один із пунктів незламності. Але і без інтернету у такі моменти неможливо.
В сучасному світі це дійсно проблема, коли е, люди залишаються без інтернет-зв'язку. Це необхідно, і ми не можемо зараз без цього жити. Це те, що необхідно сьогодні, щоденно, кожен час.
Підключитися до Wi-Fi у таких пунктах зовсім не складно.
Заходимо в налаштування, бачимо незламність Тріолан. Мережа без паролю. Просто нажимаємо підключитися і все, воно підключається.
Також інтернет уже є і в усіх харківських безпечних зупинках, але попереду ще багато роботи. Виконати її обіцяють у найкоротші терміни. Це, пояснюють, важливо, адже російські окупанти намагаються позбавити людей зв'язку ще й для того, аби посіяти паніку у суспільстві.
На даний момент всього по місту Харкову п'ятдесят вісім пунктів незламності. чотири ми вже підключили, п'ятнадцять знаходяться в роботі. І також є пункти обігріву. Всі ми робимо все для того, щоб мешканці нашого міста мали змогу спілкуватися, вільно спілкуватися і спілкуватися в будь-який час зі своїми рідними та близькими. І це ми робимо для нашої перемоги.
У випадку виникнення будь-яких поламок чи несправностей у таких пунктах готові оперативно їх вирішувати, бо, зазначають фахівці, не припиняли працювати від першого дня війни і після досвіду з усунення наслідків прильотів налякати їх чимось ворогу вже не вдасться. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Світлана Бреус. Харьковские известия.
Змінити адресу фактичного перебування переселенця чи скасувати довідку В П О – все це відтепер можна зробити в Дії. Для внутрішніх переселенців у застосунку з'явилися дві нові автоматичні послуги, що допоможуть В П О самостійно змінювати адресу чи скасувати довідку без участі відповідних органів.
За законом, якщо ви переїхали, треба одразу оновити адресу в довідці В П О або ж взагалі її скасувати, якщо ви вже живете вдома. Раніше для цього треба було йти в установу, довго чекати своєї черги і, не дай Боже, потрапити в обідню перерву, щоб діло не затягнулося на весь день. Зараз це дуже просто зробити в Дії усього в кілька кліків.
Скористатися новими послугами зможуть лише ті, хто оформлював довідку В П О в застосунку «Дія». Аби змінити адресу фактичного перебування, варто виконати кілька кроків.
Відкрийте застосунок Дія, Знайдіть свою довідку В П О, натисніть на меню довідки, оберіть «Змінити адресу фактичного проживання», натисніть «Почати», укажіть нову адресу, підтвердьте її за допомогою геолокації. Це треба буде зробити всього один раз.
Також для зміни реєстрації варто фізично знаходитися на місці нового тимчасового перебування. Це потрібно для підтвердження геолокації. А щоб анулювати довідку переселенця, в меню треба обрати «Скасувати статус В П О» і натиснути «Почати». Протягом п'ятнадцяти хвилин дані в Дії оновляться і довідка зникне. Яна Щетиніна та Олександр Уваров. Харьковские известия.
Все для перемоги, все заради миру і свободи. З таким девізом працюють харківські волонтери. Дізнавшись, що нашим військовим стануть в нагоді маленькі пічки-буржуйки, налагодили своє виробництво на донати небайдужих харків'ян. Одним із тих, хто щомісяця з двадцять четвертого лютого перераховував гроші на потреби Збройних сил України, стала родина відомого харків'янина, почесного громадянина міста, діяча культури та мистецтва, режисера Фелікса Чемеровського. На жаль, Фелікса Аркадійовича вже нема серед живих, але продовжуються його добрі справи для рідного Харкова. І вийшло так, що виробництво саме цих буржуйок було запущено завдяки коштам родини Фелікса Чемеровського. Тож і народилась ідея назвати пічки на ім'я цього видатного харків'янина, розповідають волонтери.
Тому що Фелікс Аркадійович Чемеровський був людина така м, е, з- вольова, з характером, з огоньком, невеличкого росту, але така дуже потужна людина. І от ця от наша пічка, вона повністю е, так, відповідає цим усім критеріям.
Буржуйки «Фелікс» – це ракетні міні-пічки, які використовуються для розігріву і приготування їжі в польових умовах, що дуже доречно зараз для бійців на лінії зіткнення. Волонтери говорять, що пічку «Фелікс» легко буде пізнати серед інших, настільки вона різниться своїми корисними характеристиками.
На лазере вырезаны верхние части, на лазере вырезаны нижние части. Воздухозаборник, опять-таки, когда мы делали прототипы наших печек, обратили внимание, что большинство из вот этих ракетных печей, они э, восприимчивы к внешним потокам воздуха. Вот, вот эти вот воздухозаборники, вот этот бункер загрузки сделаны таким образом, что даже при достаточно сильном ветре она устойчива, она устойчива, она функционирует. Ну и еще немаловажное отличие то, что она горит без огня.
Вже тридцять таких унікальних пічок-буржуйок «Фелікс-один» виготовлено і передано харківськими волонтерами на передову.
Рядовий Фелікс Чемеровський вертається до лав Збройних сил. Вертається, щоб робити те, що робив завжди: зігрівати теплом, підставляти плече, насичувати своєю енергією.
І так він теж бере участь в нашій боротьбі за нашу свободу.
Попереду, кажуть волонтери, виготовлення моделей «Фелікс два» і «Фелікс три». Ці буржуйки дуже затребувані нашими бійцями. Вони їм потрібні. Побут військових, які на позиціях і в дощ, і в лютий холод, завдяки буржуйкам «Фелікс» стає комфортнішим, наскільки це можливо в окопах.
Користуючись нагодою, я пропоную вам долучитися до е, цієї важливої справи. Бо оці пічки будуть одним маленьким, однією маленькою часткою, яка буде допомагати нашим бійцям в їх дуже-дуже нелегкій справі.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Єгор Мікенін, Харьковские известия. Через відключення світла українці застосовують підручні засоби для розігріву їжі та утеплення помешкання. Таку річ, як газовий пальник, використовують переважно туристи. А вже зараз громадяни несуть їх у свої домівки і навіть не підозрюють, що вони можуть вибухнути або отруїти газом. Рятувальники постійно попереджають про небезпечність таких пристроїв. І останнім часом трагедії трапляються частіше. Нещодавно в Одеській області стався вибух туристичного газового балончику. На щастя, всі залишились живими і вдалося запобігти пожежі.
Внаслідок вибуху в квартирі на дев'ятнадцятому поверсі двадцятип'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Академіка Сахарова в селі Ліски Одеського району сталося руйнування фасадної стіни та вікна без послідуючого загорання.
Лише протягом доби в Україні сталося сто сорок дві пожежі через неправильне користування газовими пальниками, з них дев'яносто одна у житловому секторі. Загинуло десять людей, постраждало шість. Рятувальники вкотре закликають бути обачними і неухильно дотримуватись протипожежних правил.
Купуйте лише сертифіковану продукцію. Неухильно дотримуйтеся інструкції виробника. Газовий пальник розрахований для використання на відкритому повітрі. Якщо його використовують у приміщенні, де живуть люди, там обов'язково має бути вентиляція. Завжди перевіряйте цілісність балончика. Відсутність слідів витікання газу можна перевірити за допомогою мильного розчину. Не допускайте потрапляння на балони сонячних променів та тримайте їх далі від дії високих температур.
До речі, біда може статися і від звичайної воскової свічки, тож дослухайтесь і до цих порад.
Використовуйте невисокі стійкі металеві свічники. Тримайте запалені свічки на безпечній відстані від горючих матеріалів. Не паліть свічки до кінця. Залишайте недогарок довжиною два-три сантиметри. Не залишайте запалені свічки без нагляду.
Задля своєї безпеки та оточуючих рятувальники закликають обдумливо ставитися до правил безпеки, дотримуватись інструкцій при використанні будь-якого приладу і забути про всі саморобні пристрої. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия. Зимова риболовля манить її любителів, але наразі небезпеку може приховувати не лише крихка крига. Мінна загроза, особливо на деокупованих територіях, висока. Рятувальники пояснюють, якщо населений пункт навіть вже був перевірений піротехніками Державної служби з надзвичайних ситуацій, все одно варто не втрачати пильність.
Вибирайте для риболовлі тільки перевірені та вже знайомі місця. Прямуйте до узбережжя винятково асфальтними й бетонними дорогами. Уникайте нових для себе шляхів і не виїжджайте на узбіччя дороги. Ретельно обстежте територію, де збираєтесь рибалити. Уважно дивіться під ноги. Не виходьте на лід через нестійкі морози. Крижаний покрив може бути тонким і небезпечним. Перевіряйте ділянки, де можуть бути міни, у мобільному застосунку розмінування України.
Навіть після первинного обстеження смертельні пастки можуть ховатися на певних ділянках, зауважують рятувальники. Тож, якщо ви все ж вирішите наловити риби, суворо дотримуйтесь цих правил. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.